Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене кілька запитань до представників уряду. Перше, що стосується вартості житлово-комунальних послуг. Пане Зубко, до вас звертається лідер фракції по житлово-комунальних послугах. Я прошу уваги, по телефону потім поговорите. Що стосується вартості житлово-комунальних послуг. Фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб уряд збільшив норму споживання газу по пільговій ціні з двохсот кубів, як є зараз, до чотирьохсот кубів. Тому ми вимагаємо від уряду прийняття відповідних рішень. Очевидно, ви бачите, що біля Кабінету Міністрів третій тиждень поспіль стоїть тарифний майдан, який вимагає прийняття парламентом, урядом і Президентом рішень, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Зокрема, це рішення уряду про збільшення обсягу газу по пільговій ціні з двохсот до чотирьохсот кубів. У мене до вас друге питання. Скажіть, будь ласка, який у нас період опалювального сезону? Адже в одному із інтерв'ю Прем'єр-міністр каже, що опалювальний сезон шість місяців, а відповідно до постанови Кабінету Міністрів номер сімдесят чотири від другого березня п'ятнадцятого року опалювальний сезон сім місяців. То ви поясніть, будь ласка, громадянам України, шість місяців чи сім місяців опалювальний сезон? Перше питання. Друге питання до міністра енергетики. Упродовж багатьох місяців я тут, виступаючи в парламенті, попереджав про катастрофічну залежність від російських енергоносіїв, коли ви укладаєте корупційні договори і Росія напередодні зими нам буде піднімати ціну. Зараз Україна відновила постачання електроенергії з Росії за ціною вищою, ніж вона була до, до цього. Ми стоїмо на порозі масових відключень електроенергії. Я питаю, що робить Міністерство енергетики для того, щоб люди були із світлом під час зимового періоду? І до міністра фінансів питання. Коли ви припините порушувати закон і внесете до парламенту бюджет, який мав бути до